Як працюють знаки Всесвіту? Коли ж ви нарешті почнете їх чути? Запам'ятайте, все в нашому житті приходить через людей. Навіть Бог, янголи-охоронці, Всесвіт, як хочете це назовіть, це все працює завжди через людей. От вам приклад приведу. Завершив зараз сесію з клієнткою. Запит був апатія, депресія, вже проблеми по здоров'ю почалися, проблеми з чоловіком і так далі. Дивлячись її, я дивлюся, що її потенціал не відповідає її реалізації. Тобто вона зараз чимось займається тим, що їй противластиво, де не проявляється її душа через свої таланти, можливості. І так, вона зараз працює в сфері клінінгу, а з її потенціалом такого організатора, потужного керівника, для неї ця сфера – це просто таке самогубство. І так і виявилося, що до війни вона в Україні працювала на керівних посадах, а після війни вимушена була виїхати в Швейцарію і там переламала просто себе прийнятим рішенням уходити там, мити підлогу, грубо кажучи, да? Чим і обезцінила себе, чим і задавила свої таланти. І коли ми в регресі пропрацювали, відмінивши її рішення, анулювавши ці програми, відчувши знову через сердечний центр свою самоцінність, тільки вона зрозуміла, де вона хоче себе проявлятись і як вона хоче проявлятися. В цей момент стук в двері. Кажу, іди відкривай. Вона каже, я не знаю, хто це. Кажу, іди відкривай. Вона відкриває, там щось розмовляє, повертається, каже, я не знаю, як це працює. Кажу, що трапилось? Каже, прийшли люди якісь і почали пропонувати їй <clears throat> сферу клінінгу, щоб в неї там поприбирати в будинку. Вони предоставляють такі послуги. Кажу, що ти відповіла? Вона каже, мені це зараз не потрібно. Зараз мені це не потрібно. Кажу, ось тобі відповідь, навчись ти нарешті вже чути. Навіть не сумнівайся, звільняйся прямо сьогодні з роботи, починай своє нове життя в той сфері, де ми з тобою пропрацювали. Навіть вже розумієш, як себе почати реалізувати навіть в чужій країні. Чуйте знаки Всесвіту, відчувайте себе, працюйте над собою, будьте щасливі. Обіймаю.